Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус прийшов у Витанію і знайшов, що Лазар уже чотири дні як перебуває в гробі. Витанія була поблизу Єрусалима, якихось п'ятнадцять стадій. Тож багато юдеїв прийшло до Марти і Марії, щоб розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч. Марія ж сиділа вдома. Тож Марта сказала Ісусові: «Господи, якби Ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що те, що коли, що лише попросиш у Бога, Бог тобі дасть». Ісус каже їй: «Твій брат воскресне». Говорить йому Марта: «Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня». Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повіки. Чи віриш ти в це?» Каже йому: «Так, Господи, я повірила, що Ти Христос, Син Божий, який гряде у світ». Слово Господнє. Присядьте, будь ласка. Дорогі брати і сестри, шановна родина Горкуші, це важкий такий момент, ну, для мене говорити проповідь. Філімона, ну, я знав, скільки, скільки я вашу родину знаю. В дев'яносто дев'ятому році по двохтисячний, потім перерва величезна, ось, і тепер два роки. Діти підросли, вже мають свою сім'ю. І за цей період ми бачимо ці ті етапи, які е, переживав Філімон, а, коли втратив дружину п'ять років тому назад, яка теж відійшла до Господа. Ну і тепер прийшов час, час на нього, коли Бог приходить і кличе людину. І не просто так кличе, не просто так помер. Бог кличе, знає, коли кличе цю людину.
І чому кажу, що для мене важко це говорити? Тому що тут важливо не зупинитися на самій смерті. Бо якщо зупинимось на самій смерті, то тоді буде плач, розпач, смуток, бунт внутрішній, незадоволення. Ось. Но коли ми зупинимося на Воскресінні, тоді зовсім по-іншому можемо переживати цей етап. І смерть батька, смерть дружини, смерть дитини, смерть будь-якої людини. Зовсім по-іншому тоді переживаємо. І я сидів так, думав, які це читання вибрати, тому що читань є дуже багато. Дуже багато є цих читань. Но вперше думав взяти Іова. І про Іова хочу сказати декілька слів, тому що е, хто читав, хто роздумував, е, хто знає історію Іова, е, то він насправді мав величезні страждання. І страждав, насправді страждав, втрачаючи майно. Це теж якісь, якісь мірі страждання. Але коли втратив дітей, це більше страждання. Потім, коли Бог дав йому цю хворобу, це ще більше страждання. Коли дружина каже йому, де твій Бог, розумієте, хтось зі сторони, замість того, щоб підтримати, навпаки, ще бунтується, це ще більше страждання. І коли Йов е, пережив ці всі моменти свого життя, говорить такі слова. Я чув лише те, що говорилось, говориться про тебе. Але тепер на власні очі тебе виджу, бачу. Тобто раніше він чув про Бога, так як ми. Ми чуємо про Бога, ми знаємо, що Він є. Но коли ми досвідчимо Його присутності в нашому житті, тоді може сказати, тепер я на власні очі тебе бачу. Тепер знаю, хто ти є. І отак ми, дивлячись на мертве тіло Філімона, ми можемо так сказати, тепер ми знаємо, хто такий Бог. Знаємо, але не до кінця. Тому е, книги пророка Ісаї, яку ми читали в першому читанні, що нам говорить? Говорить, що він знищить на оцій горі заслону.
Що запинає всі народи? Заслона – це те, що ми внаслідок гріха первородного є обмежені. Ми певних речей не розуміємо, ми певних речей не бачимо, ми певних речей не відчуваємо. І тому можемо бути подібні до дружини Іова. Нарікати, бунтувати і казати, де твій Бог? Ну, сімдесят шість років Філімон мав. Ну, по-людськи, якщо говорити, ще може жити і жити і жити. Пам'ятаєте, я е, ділився з вами за свою бабусю, коли вона мала сто років. П'ять років лежала з поломаним бедром. Не хотіла робити операцію. Глуха ще була на додаток. І коли мій брат молодший священник її вітав і співав їй сто років ще хай проживе, вона лежить та подивиться на нього, що сину ще сто років має прожити. Розумієте? сто років прожила і ще сто років. Но Бог дав їй сто років і три місяці прожити. Філімону дав сімдесят шість років. Не знаю, скільки мені дасть. І що зробить Бог? Бог відкриє цю заслону. І Філімону він вже відкрив, тому що він вже бачить Бога. Вже бачить Бога. І тому е, читання е, апостола Павла до Солунян, я завжди, коли звершував похорони, я завжди це читання брав. Тому що воно говорить кардинальні речі, фундаментальні речі. Якщо ми насправді є християнами і віримо в це, що ми є християнами, і маємо цю надію, то що він каже? Брати, хочу вам сказати, бо ви не знали про померлих, аби ви не сумували, як інші, котрі не мають надії. Якщо не маєш надії, власне, оця заслона, то ти не бачиш, ти не розумієш, не розумієш, для чого є ця смерть, для чого є хвороба, для чого є ці всі страждання. Но якщо маєш надію на Воскресіння, то тоді оця заслона знімається, і ти віриш, що Бог робить все правильно. Не знаю, чи Сергій може говорити, але скажу, навіть, чи дозволиш мені, чи ні. Я перезвонив до Сергія і, і ходив тут по, по Яворницьку і розмовляв по телефону. А питаю, як ти, як, як Люда, тоді розпитує. І Сергій, Сергій мені говорить спочатку за маму. Кажу, хотів проклинати Бога. Но в певному моменті вийшов і почав дякувати Богові, і Бог дав йому мир в серці.
Не розуміючи цього, дякую, дякую, дякую тобі, Боже, дякую. Мама пережила теж стражда, страждання величезні. Ми не знаємо, як Філімон переживав, тому що в нього теж були внутрішні хвороби. Назовні він цього, можливо, не показував до кінця, але по ньому видно було, що людина щось переживає. І Сергій мені говорить, я маю цю надію, що Бог робить все правильно. Розумієте, син говорить по відношенню до батька, по відношенню до мами. Розумієте, це не кажу, що він такий молодець і так говорить, тому що Бог йому це дає. І Бог хоче дати так кожному таку надію, щоб кожен так переживав смерть, страждання, хвороби, перехід. І тому ця смерть, в першу чергу, не стільки вона не потрібна Філімону, скільки нам потрібна. Тому що цей похорон нам потрібний. Так як ми говорили багато разів, що ці читання, які Бог нам дає, вони нам потрібні, не йому. Йому потрібна тільки молитва, а нам потрібно, тому що, тому що я не пам'ятаю, хто зі святих говорив, каже, що він живе, а ми помираємо. Ян Золотоустий, по-моєму, чи хто, я не пам'ятаю. Розумієте, що померлі, вони живуть, а ми помираємо. І тому це, дивлячись на цю смерть, дивлячись на, на це тіло Філімона, ми собі маємо поставити це питання. Як я живу? Для чого я живу? Розумієте, ми, я теж це на, на всіх похоронах говорю. Ми є фахівці, ми спеціалісти. Ми все зробимо, знайдемо священника, знайдемо час, щоб прийти до храму, знайдемо час, щоб помолитись, щоб його відправити, щоб зробити все, щоб, не дай Боже, не прийшов і щось мені там не зробив. Це типовий язичницький підхід. І знайдемо час і все. Тому час – це коли ти постійно перебуваєш з Богом. Це той час, час кайросу. Це час, який Бог тобі дає, щоб ти його використав для свого навернення, для свого спасіння. Я в понеділок Філімону останній раз давав причастя. І вже бачив, що він ніякий. Ми тут ходили, трошки ще я нервувався на нього, що він такий повільний, але потім бачу, що він схилився, ще допоміг йому е, закрити ці всі двері в храмі. Бачу, що людина зовсім не контактує. Потім дзвоню до Сергія, кажу, ну щось, щось не те відбувається. Тобто це вже були такі знаки, так? Що людина вже має перейти, що щось з людиною робиться. Так? Тому потрібно реагувати. І І, е, і тому це слово сьогодні приходить до нас, також через нас приходить до Филимона, тому що якщо я приймаю це слово і починаю жити ним, я тоді звертаюся до Бога і кажу: Боже, прийми його душу, прийми його. І кожного дня молюся за нього. Я теж на, на всіх похоронах про це говорю. Бо останню проповідь, коли я говорив, це Альберт Руже в Кам'янському, який помер. Тоді Влад попросив, щоб я проповідь сказав. Ось. Тому я на всіх похоронах теж наголошую, що померлі не можуть молитися за себе. Тому вони потребують нашої підтримки, нашої молитви. І це називається спілкування святих, коли ми постійно ходатайством заступаємось, молимося за тих померлих, які випередили нас до вічності. І Філімон вже зробив цей крок. І більше скажу, він вже є щасливою людиною. Вже є щасливою людиною. І тому приходить оця надія, приходить надія через Ісуса Христа. Якщо Він за життя Лазареві дав життя, який чотири дні вже, вже, вже був в гробі, то що він не дасть, не дасть життя Філімонові, чи нам, чи тобі, чи мені? Кожному дасть життя. Тільки, власне, щоб ми мали цю надію, щоб ми не втрачали цієї надії, щоб ми не боялися цього переходу. Бо, по суті, чесно вам скажу, ми боїмось смерті не такої, як смерті самої. Ми боїмось правди про себе. Тому що ми рано чи пізніше станемо перед Богом. Філімон теж мав там різні свої, свої, бо на похоронах зазвичай погано не говорять про людину. І я не говорю погано про нього. Ось. Але все рівно мав свої гріхи, як кожна людина. Я не знаю, як там Бог буде з ним розмовляти, але я знаю одне, що ми не можемо його залишити так. Тому церква молиться. Вчора е, без десяти одинадцять сестра Аня присилає мені інформацію, що помер Людвіг Гудра. Вчора Людвіка Гудру ж знаєте, теж який наш парафіянин. По об'єктивним причинам виїхав з Дніпра. Але теж відійшов до Господа. Ось я потім цю інформацію розіслав в Вайбері, щоб, щоб наші парафіяни могли, могли молитися за нього. Тобто сестра смерть, як казав святий Франциск, вона приходить до кожного. Коли? Не знаю. Но важливо мати оцю надію, не втрачати оцієї надії, яку Бог дає кожному з нас. І тому ми не робимо отак, оцей жест. Відправляємо, щоб якнайшвидше його засипати, похоронити і забутися. Ні. Він буде в нашій пам'яті.
Ми будемо про нього пам'ятати. І церква за кожним разом, коли звершує Євхаристію, службу Божу, Божественну літургію, завжди пам'ятає про своїх вірних. Про, про, Бог завжди про нас пам'ятає. Це брехня диявола, який говорить, що Бог не пам'ятає. Бог пам'ятає. І тому кожна Євхаристія звершується як за живих, так і за померлих. І тому зараз ми звершуємо цю Євхаристію за Філімона, але одночасно звершуємо за всіх наших родичів, близьких, за всіх по всьому світі. Жертва Ісуса Христа, яку зробив цей перехід Ісус Христос, дозволивши себе вбити, розіп'яти, померти на хресті, померти і воскреснути. І взяти всі гріхи на, на, на себе, всі гріхи всього людства. Тому, каже Ісус, прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегшу вас. Прийдіть до мене. І тому, якщо ти сьогодні переживаєш якийсь смуток, якусь невіру, недовіру, прийди до Ісуса Христа. Тому теж на похоронах ставимо цей пасхал, цю грубу свічку, знак воскреслого Ісуса Христа. Тому ці є знаки. Тому що ми говоримо, що таке таїнство. Таїнство – це, це видимий знак невидимої благодаті. Тобто ці знаки, які церква дає для того, щоб ми, ми могли з надією проважати кожну людину до Небесного Отця. З вірою, з надією, з любов'ю, не сумуючи. Так, можна поплакати, ніхто про це не говорить і не забороняє. Я теж на похоронах дуже часто згадую в Єгипті, я не пам'ятаю, який там обряд, ось, вони завжди вдягаються на похорони в білі одежі. Знак надії. Так як при хрещенні. Коли в хрещенні, що людина стає чистою, святою, коли змивається цей гріх первородний, отак само всі проважають наші культури, ну, чорний знак траура, смутку і так далі. Можемо вдягнутися, але тут найважливіше це є тут, в твоєму серці, що ти переживаєш, чи маєш цю віру в Бога, чи ні. Бо я кажу, якщо зупинишся тільки виключно на смерті, то будеш страждати. Якщо зупинишся на Ісусі Христі, будеш мати цю віру, надію і любов. І це тобі допоможе і приймати все, що Бог робить в своєму житті. Все. Те, що я вже сказав кілька разів.
Тому, тому нехай це Слово Боже в першу чергу допоможе нам сьогодні. Щоб ці слова Ісуса, який говорив Марті, да, що Він не помре, що Він живе, щоб ці слова також і говорили, товаришували нам, що Він живе, що Він не помер. Але потребує, так я вже сказав, нашої молитви. Тому думаю, що цього достатньо. Амінь.